Трафік, пасажир 9 плюс 1, 15-го року, 1,6 дизель. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч кілометрів. Ось так він виглядає. Що тут, наклеєчка якась? Якийсь моментик. Треба буде подивитися, що там. На таких дисочках металевих на гумі. Хороші. Так, ось так виглядає салончик. Тряпочка повністю. Ззаді сидіння розкладаються. Така реклама була. Ось так виглядає даний автомобіль. І ще має відсік для багажу. Така гума. Є моментик. Такий момент по капоту. Ну, що є, то є. Так. Ціна даного автомобіля 10 тисяч євро. Трафік.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.